Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – культура споживання. Зі збільшенням кількості населення нашої планети потреби людей у ресурсах, у їжі, одязі та житлі постійно зростають. У результаті науково-технічного прогресу люди мають можливість купувати багато різних речей. Виробництво нових товарів та послуг потребує дедалі більше природних ресурсів, запаси яких обмежені. На доступність ресурсів у різних країнах також впливає нерівномірний їх розподіл між бідними та багатими країнами. Цікаві статистичні факти про нерівномірність розподілу ресурсів у світі. Кожен дев'ятий житель планети страждає від недоїдання. 1/3 частина всієї їжі у світі викидається, а у розвинених країнах ця частка сягає 40%. Щорічно у розвинених країнах у смітник викидаються 222 мільйони тонн їжі, майже стільки, скільки виробляється у країнах Африки на південь від Сахари. 25% питної води йде на виробництво їжі, яку потім викинуть. 2,5 мільярди тонн пшениці вирощуються щороку у світі. При цьому 2 лише мільярди тонн пшениці потрібно, щоб забезпечити їжею всіх людей. Сміттєзвалища є великою проблемою у всьому світі. В Україні вони займають понад 9 тисяч гектарів землі. Це приблизно площа такого міста, як Хмельницький. Сміттєзвалища забруднюють ґрунти, підземні води, руйнують екосистеми, а викиди звалищного газу спричиняють негативний вплив на атмосферу та прискорюють зміни клімату. Ось 5 правил відповідального споживача, які отримали назву 5R. Вони допоможуть зменшити відходи на звалищах. Найперше, використовуйте повторно або ремонтуйте. Відмовтесь від зайвого і непотрібного. Сортуйте та відправляйте у переробку вторсировину. Компостуйте органічні відходи та скорочуйте споживання. Більшість відходів, які щодня ми викидаємо у смітник, можна використовувати повторно, зробивши з них корисні речі для дому та життя. Ось декілька прикладів, що можна зробити із речей, які ми викидаємо в смітник.
Щоб зменшити засмічування нашої планети, необхідно навчитися правильно сортувати відходи, адже з них можна виготовляти нові речі чи енергію. Такі речі, як пляшки з маркуванням PET та PET, пляшки та флакони з маркуванням HDPE, PIHD, P, кришечки поліетилен у вигляді плівки викидаємо у спеціальними баками, де написано «пластик». Газети, каталоги, журнали, зошити, використаний папір, конверти, картонні ящики та коробки, паперові пакети викидаємо у контейнер з підписом «Папір». Цілі та биті скляні пляшки та інші види скляних відходів викидаємо в контейнер з підписом «Скло». Алюмінієві та консервні баночки, інші види металів викидаємо у контейнер з підписом «Метали». Овочі, фрукти, листя, траву та хліб ми викидаємо в контейнер, де підписано «Органіка». Батарейки та акумулятори, стара побутова техніка, ртутні термометри, люмінесцентні лампи тощо викидаємо у спеціальний контейнер, де написано «Waste» або інші відходи.